Огляд матчу Україна-Англія, що писали в мережі після сенсаційної нічиї нашої команди Фанати британців. Реакція на гру України від Росіян. Динамо Київ може оформити одразу два трансфери вже найближчими тижнями. А також відверта відповідь Сергія Риброва про те, чому насправді не отримав виклик Руслан Маліновський та неочікуваний трансфер провалу Барселони в чемпіонат Катару. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український ютуб разом. Всім небайдужим дякую. Збірна України здобула важку та надважливу нічию проти Англії у матчі групового відбору на євро. Звичайно, дивно буде не признати, що фортуна була на нашому боці, враховуючи хоча б статистику володіння та ударів. Але й належне підопічним Реброва віддати також треба. Команда зіграла на максимумі своїх сьогоднішніх кондицій, не припустившись майже жодної серйозної помилки у захисті за 90 хвилин. І тим цікавішим стає протистояння через декілька днів проти Італії, яка пережива найкращі часи, і так як і ми, знаходиться на стадії перебудови та зміни поколінь. Сквадра Адзура не змогла вчора втримати перемогу і подарувала нам надію, закріпившись на третьому місці. До речі, статистика матчу з Македонію говорить нам про те, що грати Італія своїм суперникам дає. Головне зараз швидко відновитися і зберегти функціону. Канал. Ну, а тепер давайте поглянемо, що про матч України та Англії писали спочатку англійці, а потім росіяни. Коментарі спеціально не підбралися, а бралися просто ті, які були в топі обговорень та найбільш залайканішими користувачами. в Україні гарна команда. Потрібно бути зацікавленим. І ось Україна продемонструвала рішучість, подарувавши фантастичний перформанс своїй країні. Чудова, нічия хороша команда України. Обидві команди зіграли гарно. Вітаємо блискучого гравця Кайла Вокера з дебютним голом. Сьогодні він зіграв блискуче. Хоче, щоб Україна та Англія пройшли далі. Ви навмисно хочете, щоб Україна пройшла кваліфікацію, тому граєте м'яко. Я був задоволений результатом. Україна грала з тринадцятьма гравцями з Маквайром та Хендерсоном проти Англії. Ми втомилися від цього м'якого ставлення до України. Я не знаю, чому ви змішуєте спорт та політику. Здається, дуже зрозуміло, що вони хочуть відправити Україну на євро 2024 щоб у них було місце, щоб поплакатись та скаржитись на Росію. Дуже погана гра сьогодні ввечері. Англія виступала погано, а ось Україна грала краще. Англія це просто порожнеча та відсутність ігрового духу. Шотландія буде кращою командою вівторок ввечері. Англії потрібно буде виступати краще наступного разу, інакше вона просто не поїде на євро. Україні удача, санги, ти легенда. А ось що писали в Росії. У Саутгейта состав на голову выше, чем у украинцев при всем к ним уважении. Он обязан выигрывать, но а раз за разом он тупо топит надежду англичан что-то выиграть. Кто-то вообще ожидал победы англичан. Сдали матч хлопчикам. Кто-то говорит, мол, Англия не выкладывалась по полной. Англия как раз выкладывалась по полной. Но Англия не была на пике формы, и у Англии много хороших игроков сегодня пропускали матч. Но по сути Украина тоже была не в лучшей форме. Половина состава была безадекватной игровой практике. Так что сыграли обе команды как могли и Украина заслужила эту ничью. Как же мне нравится Цыганков. В любой сложной ситуации способен удержать мяч и обострить атаку. Правда, что он будет лучше Мудрика. А самого Мудрика не видно что-то, даже Судаков активнее проявлял себя. Украина топчик, красавцы. Ну что же, Ребров пока неплох, две победы с середняками и две ничьи с немцами-англичанами. А ха-ха, Уокер просто съел Мудрика. Это тебе нет престарелого Милнера убегать. Англия, Украина, братские народы, будем откровенны. Единственное, что Мудрик умеет, это бегать. А тут Уокер бегать ему не дает. Англия просто подарила очко, а Человек второй матч просто стояли. Прям ніхто не поняв, бо ви вважаєте кращим гравцем матчу Україна-Англія в нашій команді. Залишайте свою думку в коментарях під цим відео. Особисто мене вразив Єфим Канопля, який зараз майже без практику шахтарі, але в збірні кожного разу демонструє ту зарядженість, яка й повинна бути, коли одягаєш форму національної команди. Також перед самою грою Сергій Рібров пояснив, чому, хоча б до резервного списку, не потрапив Руслан Маліновський. Ну, по перше по Руслану. Коли ми робили виклики для гравців, Руслан взагалі не мав команди, і він не мав ніякої практики у своїй команди, тому ми викликали тих гравців, які викликали. І я вважаю, що Руслан це кандидат, це, він, він член нашої збірної, тому нічого в цьому страшного, страшного немає. Зараз він має практику. І я вважаю, що набере форму і повернеться до збірної України. Філіпе Каутін, гравець Альдухайля. Що цікаво, це лише оренда і навіть не Саудівська Аравія Катар. Так, це місцеві ранд, але у нього в партнерах навіть не буде жодної більш-менш пристойної зірки. Їх склад загалом оцінюється в 48 мільйонів євро. Що, наприклад, менше ніж Динамо та Шахтаря. Що вже говорити про аравійців бразильцю 31 рік. Не встиг ще Назарі Русін дебютувати в Англії, а спортивний директор Сандерленда вже видає потужний аванс українцю. Назар гравець, за яким ми стежили протягом деякого часу. І слідкуючи за складним процесом, який розгортався протягом цього літа, ми раді, що вклали году про його трансфер. Русін пізно розкрився, проте в останні 18-24 місяці демонстрував дійсно хороший рівень. Це динамічний, розумний форвард, який любить використовувати простір. Він постійно впливав на команду, забиваючи голи та віддаючи результативні передачі. Ми з нетерпінням чекаємо на допомогу від Насарія, коли він адаптується до життя в новому середовищі. Раді вітати його на стадіоні світла, сказав інтерв'ю функціонера. До сих пір все ніяк не може позбавитись від сітклі Динамо Київ. Бразилий вже навіть переведений в команду Ю-19, але претендентів все немає. Контракт захисника дійсно ще півтора роки. В 2018-му Динамо заплатило за нього 5 мільйонів євро. З того часу він награв за клуб лише 33 матчі, але при цьому з'їздив 4 оренди. Але що ще більш не це новина про інтерес до Миколи Шапаренка від Я в неї не вірю, але проговорити потрібно. Не сказати, що півзахисники недоторканим, але в тому, що турки викладуть за нього бажані 12 мільйонів євро, є великі сумніви. А за меншу Сурки його не відпустить, про що він сказав особисто. Додам, що нещодавно була інфа, що Трабзон спорт цікавиться Денисом Поповим, тому можливо, це вже пішли з суто і Друзі, ну на сьогодні це все ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілів 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.